Привіт усім! Сьогодні буде моє перше відео з моїми помічниками. Це моє перше таро, яке я придбала собі буквально нещодавно. Сьогодні будемо робити вам такі розрахунки, як же ж заробляти гроші для кожної енергії у березні місяці, що вам стане таким допоміжним фактором, як саме вам або проявлятись в соціальних мережах, якщо ви блогер і е, якщо ви заробляєте онлайн, або взагалі такі маленькі підказочки, як же ж вам заробити саме легкі такі гроші у березні місяці. І так, вітаю вас! Я Аня Ткачук, я нумеролог, я кармічний нумеролог, я цифровий психолог, я вивчаю зірки, зірку долі, нашу зірочку улюблену, хто вже мене знає, той навіть є у моїй фокус-групі. До речі, наступний набір буде тридцять першого нуль третього, зараз йде п'ять тижнів моя перша фокус-група, уже йде половину набраних людей на другу фокус-групу, а також я буду проходити післязавтра дуже таке потужне навчання за кордоном, я вже чекаю, не дочекаю, щоб поповнити свої знання і передати вам. І так, я займаюся нумерологією нещодавно, всього лиш з кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року, це десь приблизно шість місяців. Я пере-, зробила передбачення, розрахунок по цифрам для нашої країни і передбачила такі, таку подію, яка відбулась двадцять восьмого нуль другого. Це була подія зустрічі Трампа і Зеленського, і це є в моєму попередньому, е, відео. Можете переглянути його, а саме восьма хвилина одинадцять секунд. Можете зразу перемотати і побачити, що я передбачила за п'ять днів до того. І так, давайте розпочнемо. Я вам одразу розповім, що таке енергії. У нас є всі енергії від одного до дев'яти. Припустимо, якщо ви народились двадцять третього числа, а ми беремо по енергіям саме ваш день народження, якщо ви народились двадцять третього числа, то у вас енергія п'ять. Як я це взнала? два плюс три зводимо до однозначного, буде п'ять. Якщо ви народились першого, ви перша енергія. Якщо ви народились дев'ятого, ви дев'ята енергія. Якщо ви народились десятого, один плюс нуль, ви перша енергія. Якщо ви народились сімнадцятого, один плюс сім, восьма енергія і так далі. Тобто все зводимо по дев'яти е, цифрам. Тобто до дев'яти рахуємо, до однозначного числа. Починаємо. І так, у нас енергія один. Що чекає на енергію один? Як краще, як легше заробляти гроші, якщо ви народились першого, десятого, дев'ятнадцятого та двадцять восьмого числа. Що на вас чекає? Як легше вам заробляти гроші? Перша ваша задача – це піти з найму і перестати працювати на когось, бо це вас дуже сильно мінусує. Вам потрібно почати працювати на себе. Або якщо ви працюєте на когось, у вас, вам мають виділити вашу сферу, де відповідаєте за все саме ви. У вас має бути свій графік, тобто ви маєте бути або керуючою відділу, або керуючою якогось проекту. Тобто один – це лідерство. Ваша основна задача – піти з найму і побудувати свій бізнес. Зрозуміло, що в цьому місяці, може, вам важко буде побудувати одразу свій бізнес, але маленькими кроками до цього ви дійдете. Але вже почніть щось робити, і ви побачите, як легко у вас підуть гроші, прямо до вас розблокується ваша фінансова енергія. Для одиничок давайте дістаємо одну карту. І е, ця карта, давайте так, так чи ні? Чи е, легко вам буде у фінансах у березні одинички, чи важко? Достаємо одну карту. І так, четверка мечей. Ось. Вам е, четвер, четверка мечей, що це означає? Вам потрібно буде докласти трохи роботи. Тобто постаратись, одинички, ви у нас лідери, постарайтесь, у вас все вийде, тільки приложіть дисципліну і такий упорний труд. Далі, двієчки, наші улюблені двієчки. Якщо ви зводите свою дату до однозначно, саме день народження. І у вас виходить два, а це всі у нас ті, хто народились другого, одинадцятого, двадцятого та двадцять дев'ятого числа, бо два плюс дев'ять буде у сумі одинадцять, один плюс один буде два. І так, що чекає двієчок? Де легше всього буде заробляти двієчкам? Двієчки, ви у нас дуже такі емпатичні, ви психологи, у вас дуже гарно розвинений голос, ви такі дуже тактильні, любите об'яття. Де вам найкраще заробляти гроші у березні? Тобто вам краще за всього буде проявлятись, вам потрібно з кимось запартнеритись. А якщо брати енергію два, прям сплюсувати з енергією місяця три, тобто це означає енергію п'ять. Вам треба з кимось запартнеритись і більше вчитись. Енергія п'ять – це енергія ієрофанта, тобто вам тут потрібно буде вчитись. Але у двоєчок це завжди йде через партнерство. Запартнертесь з кимось, це можуть бути якісь колаборації, може вам хтось щось запропонує, не відмовляйтесь, кажіть так усім партнерствам. І так, карта ваша. Чи легко вам буде зароблятися гроші у березні місяці?
Е, двійка кубків, дивіться, яка гарна карта. У вас все получиться. Будете старатись, у вас все получиться. Це будуть гарні фінанси. Двічки, я вас вітаю. І так, переходимо до наших трієчок. Е, третя енергія – це всі, хто народились третього, дванадцятого, двадцять першого та тридцятого числа. Це у нас все трійки, третя енергія. Як же ж заробляти нашим трієчкам? Я трієчка, і зараз вам передам інформацію від першого лиця. Трієчкам потрібно виходити з тіні і проявлятись. Саме головне у трієчки – це проявитись. Всі е, гроші по трієчки – це на сцені. Потрібно виходити на сцени, записувати свої ютуби, виходити в сторіс. Нарешті ви маєте вийти з цієї тіні і проявлятись прямо. Це про проявлення. Вам потрібно продавати, проявляти, нарешті продавати свої знання, яких у вас дуже забагато. Ви накопичили за все своє життя ось стільки вже знань. Ми дуже розумна з вами енергія. Так що трієчки, проявляйтесь, реєструйтесь, інстаграм, блог, якісь заводьте собі ютубчики, тіктоки. Тільки почнете проявлятись, ось всі ваші гроші лежать через отакі відео. Не бійтесь цього. І енергія три – це у нас про материнство, якщо це жінка. І е, уділяйте час дітям, знаходьте таку, знаєте, золоту середину між проявленістю і між сім'єю і дітьми, бо тут може бути перекосяк. Або ви сильно йдете в реалізацію, або ви рожаєте п'ятсот дітей і йдете повністю в материнство. Ні, тут має бути золота середина. І так, для нас трієчок. Обираємо карту. Чи легко нам буде заробляти у березні місяці? Туз кубки, трієчки, це я вам, знаєте, як по знакомству. Дивіться, туз кубки. Так, трієчки у нас у цьому березні місяці просто побідітелі. Туз кубки говорить про те, що у вас все буде йти як по маслу. Тільки прислухайтесь до моїх порад і підіть в проявлення. Четвірочки – це всі, хто народились четвертого, тринадцятого, двадцять другого та тридцять першого числа. Це всі у нас четвірочки. І так, як же ж для енергії чотири найлегшим способом заробляються гроші? Ну, тут найлегшим способом не підійде, бо четверта енергія – це про таке. Ну, тобто вам потрібно прям кожний день старатись, трудитись, тільки через труд ви отримуєте все, що хочете. Вам не можна лінитись, тільки трудитись, постійно трудитись. Але дивіться, не заганяйтесь, не заганяйте себе, бо тут ще йде перекос у хвороби. Якщо четвірка буде Себе заганяти і постійно трудитись, бо так її енергія налаштована, трудитись, трудитись, то у вас положить віддихати ваші хвороби. Так що дивіться собі, організуйте чотири дня на тижні ви працюєте, прям включились в роботу і працюєте. Але знову ж таки, вам не можна працювати більше, ніж чотири години. Зробіть їх ефективними. Ці чотири години зробіть ефективними. чотири години, чотири дні в тижні. Все, а остальний час ви маєте якісно відпочивати. І карта для наших четвірочок. Чи легко буде заробляти гроші нашим четвірочкам у березні місяці? Карта для четвірочок. Двійка жезли. Дивіться, двійка жезли – це говорить про фінанси. Це карта фінансів. Постарайтесь, прийміть мої всі поради, і вам буде легко йти ці гроші. Не переусердствуйте з роботи. Вам потрібно і трудитись, і відпочивати. П'ятірочки. Це всі, хто народились п'ятого, чотирнадцятого, двадцять третього, все, числа. І так, п'ятірочки, як же ж вам найлегше приходять ваші гроші? Через те, що ви будете других людей навчати. Тобто вам потрібно і самим навчатись, ось беріть і е, навчайтесь у всьому, що вам подобається. В інтернеті купуйте якісь курси, проходьте курси і передавайте знання. Бо п'ятірочки – це у нас вчителі, духовні наставники, це всі, хто чомусь навчає. Тобто вам потрібно передавати свої знання, не тільки їх накопичувати, а ще й передавати. Ви будете дуже крутими наставниками. Якщо п'ятірка піде і буде навчати людей, создасть якийсь свій курс, то ось там ваші гроші. По п'ятірці вам потрібно якийсь написати свій курс і навчати людей. І так, п'ятірочки, ваша карта. Чи легко буде зароблятись гроші для наших п'ятірочок? Це карта суд. Що нам говорить карта суд? Карта суд нам говорить про те, що, звичайно, ви отримуєте все по заслугам. Якщо ви будете трудитись і давати людям потрібну, нужну інформацію, то за, за яку можна буде заплатити гроші, то е, ви і будете отримувати ці гроші. По карту, по карті суду ви отримуєте все е, по-чесному. Як ви будете віддаватись людям, так ви і отримаєте. Не розраховуйте за якусь пустишку інформацію, яка ні, нікому не потрібна і за безплатно, що ви на цьому можете заробити. Ні. І далі йдемо. У нас хто? Шестірочки. Шестірочки – це всі, хто народились. Шоста енергія. Це всі, хто народились шостого, п'ятнадцятого та двадцять четвертого числа. Ви заробляєте через красу, через любов, через кайф, насолоду, бо енергія називається любов і кайфа і насолоди. Ви маєте цією своєю красою сіять, весь світ освіщати, вам потр-, вам заробляються всі гроші в легкості. Ви не повинні отак от працювати. Шестірка, яка дуже важко працює, вона завжди хворіє. У неї завжди якісь хвороби. У неї можуть хворіти, якщо це жінка, діти. Якщо це чоловік тяжко хворіє, він може сам тяжко хворіти. Тобто вам не можна працювати тяжко. Вам потрібно працювати тільки в легкості, з красою, де все таке лакшері, де все красиве, це галереї, це красиві місця. Ви можете подорожувати, ви можете бути турагентом, ви можете відвідувати якісь е, івенти, вас можуть запрошувати на івенти. Тобто це все, що відповідає за красу і до любов до людей. І ще шестірочки – це робота у сфері салонів краси із жінками. І так, для наших шестірочок, чи легко будуть зароблятись гроші? Ой, для наших шестірочок, що це у нас випало? Так, чи легко буде зароблятись нашим шестірочкам? Десятка мечів. Так, вам, е, дивіться, потрібно буде постаратись пройти якусь е, трансформацію, і тоді ви, коли віднайдете себе, тоді ви зможете заробляти гроші. Шестірочки, не леніться, ваш потенціал у вашій красі і любові до людей. І так, пішли далі, як е, будуть заробляти гроші наші сімірочки. Що таке сьома енергія? Це всі, хто народились сьомого, шістнадцятого та двадцять п'ятого числа. У мене тут ще діти ходять <laughs> в моєму офісі. І так, і двадцять п'ятого числа. Наші сімірочки, у вас така складна енергія кризи, трансформації. Ваші всі гроші йдуть, знаєте, семірка – це що у нас колісниця. Всі ваші гроші йдуть в русі, тобто вам потрібно заробляти в русі. Навіть якщо ви працюєте десь в офісі, то вам потрібно приїхати, зробити дзвінок, щось тут перекласти, покласти, знов поїхати, якісь справи в постійному русі, якісь командировки, вам потрібно постійно, від, не командировки, відрядження, вам постійно потрібно передвіження і рух. Сімірка заробляє ось таких або короткострокових, або довгострокових подорожах, або взагалі переїхати. Але така трансформація йде через кризу. Не вступайте ви наші кризис-менеджери, не вступайте ні в які конфлікти, тоді гроші до вас будуть йти. Бо як тільки ви робите скандали і конфлікти, від вас гроші одразу відвертаються. А ще застій буде, якщо ви будете сидіти на одному місці. Не можна сьомій енергії сидіти на одному місці. І карта для вас, сімірки. Карта для наших сімірочок. Як же ж будуть заробляти легко чи важко у березні місяці наші сімірочки?
Паж кубків. Так. Вам буде все легко йти. Бачите, рибка у вашому кубці зловилась, все буде йти, як ви захочете. І так, продовжуємо. У нас енергія вісім. вісім. Це всі, хто народились восьмого, сімнадцятого та двадцять шостого числа. Це у нас енергія вісім. Як же ж вам заробляти, наші вісьмірочки? Це сама грошова енергія. Тобто вам не важливо, скільки зробити в місяць гривень, чи це буде сто тисяч гривень, чи це буде мільйон гривень, чи це буде десять мільйонів гривень. У вас немає потолка, бо ви сама грошова енергія. Але тільки якщо ви будете заробляти чесно, бо енергія вісім – це у нас енергія карми. І як тільки ви десь обманюєте, вам зразу прилітає по голові і блокуються фінанси. Енергію вісім ні в якому разі не можна обманювати навіть в мілочах. Тобто вам потрібно працювати по всій букві закону. Якщо ви працюєте, ви маєте працювати по договору, ви маєте працювати і віддавати податки державі. Якщо ви працюєте, получаєте дохід і не сплачуєте податки, у вас фінансовий канал блокується. А ще для вісьмірочок дуже класно піти на шопінг, купити собі щось, що дуже довго хотіли. Тобто, чим більше ви будете ці гроші тако докупки, докупки збирати, тим більше буде блок, блок і зажатість грошей. Відкрийте свою енергію, пустіть цю енергію движення. Тобто ваші гроші, коли вони лежать на місці, ви не заробляєте. Вам потрібно інвестувати, реінвестувати, в щось переінвестувати. Ваші гроші потрібно постійно розкачувати цю енергію. І так, переходимо до наших кого? До нашої дев'ятої енергії. Хто така дев'ята енергія? Це саме день народження. Якщо ви народились дев'ятого числа, вісімнадцятого та двадцять сьомого числа, ви енергія дев'ять. Як же ж вам заробляти гроші? Це у нас сама найвища енергія. Говорять, що у енергії дев'ять є по десять відсотків з кожної енергії. Це енергія цілителів, це наші такі е, духовні наставники, це люди, які постійно всім допомагають. Але щоб допомагати всім, і тваринкам, і людям, і ви такі дуже душевні, ви не можете від, відказати, до вас прям от всі підходять, всі малоімущі, з всіма проблемами, кому що потрібно, до вас прям тянуться і до вас всі підходять, щоб ви якось допомогли. Так працює ваша енергія, так. Але вам потрібно допомагати тільки тоді, коли ви самі сто відсотків наповнені. Не можна вам допомагати, коли вам самим не вистачає, бо ви жорстко мінусуєтесь. Спочатку підніміться свій рівень наповненості, спочатку для себе, на всі сто відсотків, а потім собі допомагайте, будуйте якісь будинки для собак, займайтесь волонтерством, допомагайте, але спочатку вистройте всі, закрийте свої базові потреби, вистройте свою е, особистість, наповніться на сто відсотків, от як батарейка в телефоні, а потім тільки з цих ста відсотків допомагайте іншим. Бо у вас убудеться, якщо ви і самі не можете, там у вас труднощі в фінансах, труднощі в здоров'ї, труднощі в відносинах, а ви ще й комусь хочете допомогти. Так не буде. Ви будете тільки від цього мінусуватись. Ви не зможете допомогти ані своїм дітям, ані притулкам, ані собачки, ні котику. Нікому ви не зможете якісно допомогти, коли ви будете не у своїх сто відсотків. Спочатку підніміть свою енергію на сто відсотків, а потім допомагайте іншим. І ваші гроші, звісно, у допомозі іншим. Це енергія служіння людям. Дев'ята енергія – це такий відлюдник. Дивіться, дев'ятки, коли вам не хочеться спілкуватися з людьми, побудьте наодинці. Прийдіть в себе, побудьте трошки наодинці, це вам піде на користь. Хоча всім говорять, відлюдник, вам потрібно спілкуватися з великою кількістю людей. Ні, ніхто не говорить, що по цій енергії вам важливо іноді побути з собою наодинці, зробити щось для себе. Піти наодинці в спортзал, піти наодинці на шопінг, поїхати десь на один день, просто розвіятись, побути своїми мислями наєдині. Вам це корисно. Дев'яточки, ваша місія служити людям. І саме через це вам і прийдуть фінанси. Але дев'ятка <laughs> взагалі не про фінанси, вона не зациклена на фінансах, їм це взагалі не цікаво. Але давайте ж все ж таки витягнемо вашу карту. Чи легко буде дев'яточкам заробляти гроші у березні місяці? Ваша карта для дев'яточок. Ну, що тут скажеш? Колесо фортуни, у вас фортуна, бачите, колесо фортуни, так, дев'яточки. Вам у всьому буде вести, абсолютно у всьому. Якщо ви затіяли будівництво, вам там все буде як по маслу. Якщо ви затіяли якусь роботу, вам все буде як по маслу. Якщо ви затіяли якесь нове навчання, всьому так. Вам абсолютно відкрита фортуна на березень місяць. Я надіюсь, що була корисною. Чекаю на ваші лайки, на ваші репости, чекаю вас у себе в Тіктокі, в Інстаграмі. Я дуже радію, коли ви пишете коментарі. Я їх всіх читаю, всім стараюсь відповідати. І чим більше коментарів, чим більше переглядів, тим чим більше лайків, тим скоріше вийде мій наступний наступне відео. А ціль у мене сто відео за рік. Так що побажайте мені успіху. Вам нічого цього не стоїть поставити лайк, а мене це приведе до моєї цілі і до успіху. Все, а я вам буду віддячувати корисністю своїх відео. Дякую, бажаю вам гарного е, часу. Якщо у вас ранок, гарного ранку, гарного дня, гарного вечора. Всіх вас цілую, люблю і до зустрічі у моїх наступних відео. Па-па!